Чомусь.
Отлично. Молодец.
Повільно, тільки крокодильчиком, да? Повільно.
Молодец. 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 Мяу. Мяу.
Так, ну бачите, діє, дитина тут діє, тому що вона хорошо співпрацює тут. Але ми це все як можна скоріше переносимо на гру, щоб, ну, життя було їй, ну, как би, в житті вона десь це робила і, і, і це подобалось їй. Так, вам ви маєте сісти з одної сторони з дитиною, так, і давати інструкцію. Спочатку одночасно. Е, да, звісно, як же без підживлення, то ми учимося робити. Зроби так, ви кажете, давайте я вам покажу, зроби так, оп, і ви можете одночасно е, рухатися. Молодець, і трошки, якщо ви відпускаєте, дитина продовжує рухатися, ви вже робите їй жетон. Молодець. О. А потім уже ви трошки планомірно убираєте цю підсказку. Ви рухаєтесь, все, ви робите підсказки, все. Якщо ви чуть-чуть, вона дитина ще трошки проїжджається, оп, оп, молодець, ви тут зразу робите їй жетони. Сідати просто треба підучити, чим ми, щоб у вас було можливість. Давайте тепер ви. Якщо є одна швидкість, тоді вже тренуємо іншу.
Зроби так.
Угу, да, можна там трошки або намалювати фініш, та жетон. Я малюю, малюю тут інколи полоску, щоб був фініш якийсь.
Молодець.
Це дуже класний момент, це вправа для того, щоб потім вчитися, хто перший. Да?
Зроби так. Молодець.
Угу. І тепер давайте попробуйте швидко зробити.
Зроби так.
Угу.
Ушов стол.
Роби так.
Так, ви можете одночасно зробити. Раз.
Зроби так.
Ага, і ще раз зробити з підсказкою.
Роби так.
Там я так краще там зробив. Можна це просто, це не завжди так класно. Да, стати, стати, бігом. Ага. А от, не завжди, ну, з прям другої проби у вас дитина може зробити правильно, тому да, не спішіть оцю руку ставить. І у нас це не зовсім пункт е, Д шістнадцять, тому що ми робимо одночасно. Якщо ви зробили одночасно, ви тоді просто обираєте одну машинку, і так як мама, вона робила з одним предметом. Тобто зроби так, от робите, да.
Роби так.
Угу. І на ісходну. От, і дитина там робить так. Якщо вона робить так, ви нічого не даєте, ви ще раз повторюєте і робите. Якщо вона все одно у вас багато помилок, ви берете іншу машинку і робите одновременно.
Роби так.
Угу.
Молодець.
Угу, угу.
Роби так. Молодець.
Угу, угу, угу. Так, і різні там об'єкти можна генералізувати, що там може бути це автобус, ще щось, тому що деякі діти можуть там з одним чимось робити, з іншим не робити. Все, як тільки у вас з одним предметом є, зробіть іншим. Ну, це все у нас машинка, але ми можемо, що? Ми можемо, як і вона, і топ-топ-топ, і щось крутить, і нажимати, і так далі. Давайте вже дособираємо три жетона і вас відпустимо.
Роби так. Молодець. Роби так. Молодець. Але не клади дитину на місце машинку.
Угу. А, ну так це ж треба теж, це ж інша вже імітація. Так само, як ми ось одночасно робили.
Ні. Тоді без підказки. Зроби так. Молодець.
Угу, угу. Все, зробив, молодець. Да. Так, дякую. Тобто є імітація інтенсивності, сили нажиму, інтенсивності скорості. А, нажми, пожалуйста, X.